Вітаю, дорогі підписники на каналі Мотокосмос. На огляді у нас трактор КАТА 140 кінських сил, шестирядний ютовський двигун, 7,2 літра об'єм. Коротше, 5,5 тонн він важить, примусова гідравліка на підйом опускання, кондиціонер, опалення, широка резина, гадовський потужний міст. Але дайте я вам покажу один прикол. Дивіться, турбіна в цьому тракторі має окремий масляний фільтр, який примусово фільтрує масло, яке кидається у турбіну, тим самим зберігаючи ресурс самого трактора. То це ще один прикол ютовського двигуна. Це нове покоління ютовських двигунів. КАТА 140 кінських сил є у нас в наявності, можна вже телефонувати, замовляти трошки дешевше, ніж Еней. Все, кабіна люксова, як настоящий кабінет президента. Дивіться, все, сідуха пілот, повністю віброшумоізоляція на подушках, вібрацію не чутно, 25-го року, камери заднього виду, кондиціонер, опалення, широка резина, боковий паливний бак, все дуже зручно. Керується, обробляє нашу землю. Замовляйте, доставка безкоштовна, документи зразу ви можете отримати при покупці цього трактора, оплатити по безготівковому, готівковому розрахунку, Украгролізинг чи через фінансову установу. Будь ласка, звертайтесь, проконсультуємо. Є різні варіації від 40 до 140 кінських сил. З вами компанія «Мотокосмос».